Добрий день, наші любі підписники та клієнти Здорова Вода К С М. Хочу, хочу представити вашій увазі наш новенький сайт та як його знайти. Заходимо в Google, вводимо Вода К С М. Перший сайт, який ви побачите, це теж наш сайт. Він актуальний, там можна робити замовлення також. Трошки нижче Вода К С М З П Ю А. Найкраща вода у Запоріжжі з доставкою, з чим я повністю згодна, ми найкращі. Давайте спробуємо зайти на наш сайт. Так, що ми тут можемо побачити? Каталог товарів, помпи, аксесуари, водичка, карта, де ми знаходимося. Тут також є е, самообслуговування пункт, де ви можете самі собі набрати нашої смачної очищеної водички. Номери телефону, за якими ми працюємо, соціальні мережі, де ми є. Також можна отримувати найсвіжішу інформацію про наші продукти та акції. Сюди вводите вашу електронну адресу і отримуєте всі наші новини. Так, з каталогом подивилися, заходимо на, на наш блог. Тут можна е, узнати акції для нових клієнтів, для діючих вже клієнтів, також розіграші, які ми проводимо один раз на місяць, а також у е, якісь свята, наприклад, ми теж проводимо розіграші, даруємо призи. Тому ця інформація буде надходити туди. Так, заходимо в каталог, як зробити замовлення. Хотіла вам показати. Заходимо в каталог, натискаємо, наприклад, хочу замовити помпу. Ось, наприклад, помпа механічна з краником двісті гривень. Хочу її замовити. Так. Тут опис цієї помпи можна подивитися, додати до кошика. Ось вже сума прорахована у кошику в нас висвічується. Так, все, зробила. Оформити. Вносимо персональну інформацію, прізвище, ім'я по батькові, номер телефону, імейл, населений пункт, адреса. День доставки обираємо зручний для вас, сім днів на тиждень ми працюємо, нагадаю. Час доставки протягом двох годин, ось перелік.
часу. Коментар пишемо в тому разі, якщо у вас якісь, якась є інформація, яку ви хочете передати нам. Наприклад, там не працює домофон, щоб кур'єр по приїзду набрав вас і ви вийшли, зустріли. Сплатити при отриманні або сплатити карткою можна. Погоджуєтесь з умовами сайту, натискаєте замовлення і ваше замовлення вже в нас на сайті, на нашій пошті, точніше. Менеджери вже обробляють його і в назначений час, в назначеного дня ви отримуєте своє замовлення. Все дуже просто і швидко, тому користуйтеся нашими послугами. Ми варті того, ми найкращі. Гарного вам дня, до побачення!